Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь знову оплакує героя. Загинув Руслан Волох. Релокований бізнес у Нововолинську перетворює відходи на доходи. На Волині розшукують 17-річного хлопця. У війні з Україною Росія втратила вже понад 163 тисячі вояків. І майже 8 сотень окупантів знищені лише завчора. Щодо втрат техніки, то росіяни позбулися 2 танків та 1 гелікоптера. Металобрухтом також стали 13 бойових броньованих машин та стільки ж артилерійських систем. Із чергового штурму розпочався день на Донеччині. Наші захисники ворожу атаку відбили, а росіяни знову ж таки із втратами відійшли. Наступ біля Бахмута досягає кульмінації, так вважають американські експерти і зазначають, навіть якщо російські сили зможуть досягти невеликих тактичних успіхів у Бахмуті, то це буде із величезними втратами і живої сили, і техніки. І на продовження чудові новини від наших захисників. За декілька днів боїв на цьому напрямку вони ліквідували щонайменше роту противника та безпілотник «Орлан-10». І так буде при кожній спробі ворога просунутися вперед. Темп російських операцій по всій лінії фронту найнижчий з січня 2023 року. Про це інформує британська розвідка. Пов'язується з тим, що російські війська настільки виснажені, що навіть локальні спроби наступу наразі не є системними. Російське керівництво, ймовірно, намагатиметься відновити наступальний потенціал після того, як поповнить запаси особового складу і боєприпасів. У Бахмуті прикордонники-мінометники знищили штурмову групу противника, а ще влучним пострілом по схрону боєприпасів демілітаризували передовий загін ПВК «Вагнер». Очищення української землі від окупантів йде за планом. Результат – мінус 8 загарбників. Вчора між прикордонниками та вагнерівцями тривало протистояння в одній з промзон Бахмута. Для підтримки атаки штурмовики застосовували артилерію. Попри постійні обстріли, бійці відбили 2 ворожі штурми. 8 загарбників ліквідовано, ще стільки ж поранено. Ворог може атакувати Україну калібрами. Росіяни вивели у Чорне море 4 судна-носії крилатих ракет. Зокрема, в акваторії є 2 підводних човни. Загальний залп ворожих калібрів у Чорному морі складає близько 24 ракет.
Волинь знову оплакує героя. У бою з рашистськими окупантами загинув житель села Поліське Старовижівської громади Руслан Волох. Як повідомили на сторінці селищної ради, чоловік загинув 11 березня 23-го року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Останній бій прийняв біля села Граниківка Куп'янського району Харківської області. Про дату, час зустрічі та поховання героя повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Фортифікаційні споруди, спостережні вежі, протитанкові рови, бетонні і сіткові паркани. Усе це будують і споряджують на українсько-білоруському кордоні, аби ворог не міг пройти на Волинь. Днями під кордоном із Білоруссю побувала знімальна група. Що бачила і наскільки готові оборонці до можливого нападу загарбників і вбивць? Дивіться у сюжеті.
В межах Волині протяжність кордону з Білоруссю складає понад 200 кілометрів. Переважно це лісисті та заболочені ділянки території. Ще донедавна, зізнаються самі зелені берети, подолати їх нелегалу не складало особливого клопоту. Та не тепер. Після повномасштабного вторгнення Росії, союзником якої виступив офіційний Мінськ, укріплення рубежів стало топ-завданням.
Приблизно, скажімо так, десь процентів 40 ділянки у нас вже облаштовані. Відповідно, ну, так як хотілося б, як вимагають керівні документи, відповідно, сьогодення вимагає.
А все тому, що у справу включилися не лише держава, а й зо два десятки громад краю. І Луцька одна із них. На фортифікацію виділила 2,5 мільйони гривень. Аби подивитися, як триває реалізація оборонних заходів, Ігор Поліщук прибув до міждержавного пункту пропуску «Піща».
Відбувається облаштування протитанкових ровів, насипів, відбувається облаштування паркану різного абсолютно, відбувається облаштування також пунктів спостереження, пунктів відеоспостереження, пунктів, які обладнані тепловізорами, для того, щоб була максимальна безпека забезпечена. І, звичайно, що в нинішніх умовах і, на жаль, на майбутнє це є важлива робота, яку треба робити.
Цікаво, що перешкоди прикордонники будують власними силами. Інженерні роботи тривають цілий світловий день. Це початкова стадія зведення сітчатого паркану висотою у 3 метри. Знизу і зверху буде натягнутий колючий дріт. Важку техніку редут не зупинить, а ось живій силі ворога додасть клопоту. Втім, сітка буде встановлена не усюди. На окремих ділянках кордону вже поставлена бетонна загорожа. Як усе це виглядає на ділі, військові показали на слайдах, а заодне похвалилися персональною розробкою мобільною сонячною електростанцією, задіяні для охорони українських рубежів і відеокамери.
Більше 16, скажімо так, відеокамер з тепловізійним зображенням. Вони встановлюються безпосередньо по лінії державного кордону і дозволяють нам фіксувати ділянку Лінію державного кордону, відповідно територію сопредельної держави Білорусі, десь на протяжність вглиб на 5 кілометрів.
В цілому, аби ідеально облаштувати українсько-білоруський кордон, треба ще понад 600 мільйонів гривень. Покрити усю суму держава нині не може, тому військові сподіваються на допомогу громад. І вони не відмовляють, лише Луцька сприяє погонам частиною заробітної плати працівників муніципалітету, передає захисникам автомобілі, амуніцію, шиє форму, збирає кошти на дрони і тепловізори. Адже люди знають, надійна оборона кордону – запорука спокійного сну волинян.
Війна змінила життя кожного українця, а надто жителів областей, що найбільше постраждали і продовжують щоденно страждати від російських ракет. Люди змушені були покидати свої домівки, шукаючи безпечніших місць на українській землі. Хтось забирав із собою знайомих, хтось тварин, а хтось цілі підприємства. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про двічі релокований через війну бізнес, що оселився на Волині. Бізнес, що дає нове життя пет-пляшкам. До підприємства із переробки пет-пляшок саме під'їхала фура. У цій машині 10 тонн пластику зі столиці. Аби розвантажити цю машину, Павлу потрібна година-півтори. Найважче, каже хлопець, добратися до другого ряду тюків. Утім, за рік роботи на підприємстві вже вигадав лайфхак.
Пересуваємо гачками і погрузчиком на одну сторону.
То хто таке придумав?
Самі придумали.
В обов'язки Павла входить не лише розвантаження фур.
Завантаження, розвантаження машин, автомобілів і перебирання бутилки, прибирання прицехової і цехової території.
Тут у Нововолинську відходи, що мали б йти на сміття, переробляють на сировину для інших підприємств. Із неї можна буде зробити новенькі пляшки, неткане волокно, футболки або пакувальні стрічки.
Ми в зміну, це десь 12-годинна зміна, можемо переробити в середньому 5 тонн бутилок.
Green Company оселилося в Нововолинську в 2022 році. Компанія із Маріуполя. Через війну в 14-му бізнес перевезли до Запоріжжя. А минулого року, рятуючи підприємство від російських ракет, власники оселили потужності на Волині.
Бачите, трошки є етикетки, десь попадає.
Такий вигляд має перероблена пет-пляшка. Щоб отримати таку сировину, вона має пройти низку процесів. Але спершу про те, де Green Company бере тонни пластику. Підприємство працює з компаніями, які збирають пет-пляшки, сортують їх по кольорах та пресують.
Ми не працюємо просто з мешканцями, в нас немає своїх місць збору, контейнерів. Ми працюємо вже з містом Нововолинськ, з їхнім комунальним господарством і з іншими містами або приватними компаніями, які займаються збором і передачею нам.
Пресовані пляшки потрапляють на сортувальну лінію.
Спершу працівники мусять їх повторно відсортувати, бо всі повинні бути одного кольору.
Тому що потім, коли її в повторну переробку використовує хтось, ну, кому ми її далі віддаємо, він якусь продукцію, ну, робить відповідного кольору. Наприклад, бутилка там Кока-Кола прозора, так? Якщо ми туди покладемо зелену, то ми зіпсуємо їм ну, можливість використати цю продукцію для своїх цілей.
Ретельно відібрані по кольорах пляшки далі потрапляють під ножі, а згодом подріблені у ванну.
За рахунок ванни етикетка і короб спливає, а пластик тоне і потрапляє сюди.
Наступний етап – гаряча ванна, потім іще декілька промивок. Врешті пластик висушується і втрамбовується до м'яких контейнерів. За день потужності підприємства дозволяють переробити пластик, який утворився в Нововолинську за місяць, а за 30 днів увесь накопичений у західному регіоні України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. На Волині розшукують 17-річного хлопця. Правоохоронці встановлюють місце знаходження Владислава Карощука, 2005 року народження, мешканця села Сарнівка, що в Луцькому районі. Владислав ще 9 березня пішов з дому та донині не повернувся. На зв'язок він не виходить. Його фото ви зараз бачите на екрані. Хлопець був одягнений у чорну куртку, світло-коричневі брюки та чорні кросівки. Якщо вам відомо, де може перебувати підліток, просимо повідомити про це поліцію. Телефонуйте на номер 102. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чиновнику із Підгайців загрожує 6 років за ґратами. Волинянка перемогла на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Поблизу Луцька перекинулась вантажівка, у Луцьку ДТП зі швидкою. Жахлива аварія трапилася сьогодні близько 17-ї години неподалік Луцька. Біля села Жидичин перекинувся вантажний автомобіль. Про це очевидці повідомили в соцмережах. Зі слів водія автівки, у причепі заклинуло гальма, в результаті чого машину повело вправо і вантажівка перекинулася. Офіційної інформації про ДТП від поліції поки немає. У Луцьку на вулиці Рівненській карета швидкої потрапила у ДТП. Про це очевидці повідомили у соцмережах. Швидка їхала на виклик, коли в неї влетіла Кіа, що повертала ліворуч. На місці працювали поліцейські.
Чиновнику із Підгайців загрожує 6 років за ґратами. Йдеться про скандально відомого Георгія Штефанесу. Скандально, бо прославився ремонтами доріг, які були зроблені геть неякісно. А судово-економічна експертиза визначила, що лише на одній вулиці в Підгайцях він заробив майже 300 тисяч гривень. Цікаво, що роботи проводила підприємиця Лариса Штефанеса, за збігом обставин дружина посадовця. І це не єдиний випадок, коли дороги ремонтували родичі чиновника. Коли ж розслідувати діяльність Штефанеси почала журналістка, він на неї напав. Про всі деталі справи у сюжеті Ольги Матвєєвої.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
А що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий?
Це кадри нападу на журналістку Людмилу Яворську в приміщенні Підгайцівської сільради у січні 2021 року. Тоді вона прийшла збирати інформацію для підготовки журналістського матеріалу. Однак раптом увірвався невідомий і, шарпаючи, вибиваючи камеру, випхав її із приймальні та зачинив двері. Це був Георгій Штефанеса, проєктний менеджер сільради, пояснила тоді секретарка.
От ваша оцінка, чого так сталося. Я якось неадекватно себе поводила, я ж взагалі до нього не мала ніяких діл. І ви свідок, що питання, які в запиті цікавили, от можливо про це, про коментар.
Він же ж навіть не дивився, що ви хотіли. Він не бачив, не цікавився, ну, з яким питанням ви звернулися. Я не знаю, як пояснити його поведінку.
Незаконна діяльність, оборудки з ремонтом доріг, неякісно виконані роботи і постійні скандали. Можливо, це зможе пояснити поведінку Штефанеси, адже саме цим прославився чиновник. Людмила Яворська, яка висвітлювала діяльність підгайцівських посадовців, переконана.
Георгій Штефанеса мав що приховувати, він від журналістів в тому числі, і я переконана, саме тому він так повівся зі мною, щоб мене залякати і не дати можливість здійснювати мою журналістську роботу. І коли попередній раз мені
Це Людмила Яворська каже на черговому засіданні суду. У 2021-му вона подала позов за напад. І вже 2 роки у справі розбирається суд. Георгію Штефанесі інкримінують одразу 3 правопорушення, передбачених.
Частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 191 та частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 191, а також частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України.
Йдеться про організацію злочину, привласнення, розтрату майна і заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та врешті про перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. На посаді проєктного менеджера у Підгайцівській сільраді Георгій Штефанеса займався розробкою проєктно-кошторисної документації, підписував із розпорядниками документи. За дивним збігом обставин, а може і ні, часто ремонти проводили родичі посадовця. Так, дорожнє покриття на вулиці Підгаєцькій у Підгайцях робила дружина Георгія Лариса Штефанеса.
Відповідно до висновку судово-економічної експертизи встановлено, Судово-економічної експертизи від 7 квітня 2021 року встановлено, що надлишкове перерахування грошових коштів Підгайцівською сільською радою до ФОП Штефанеси Лариси призвело до збитків матеріальної шкоди в сумі 291 605 гривень 62 копійки.
Фактично за невиконані роботи. І це лише на одній вулиці. Аналогічна ситуація у садочку в селі Романів. А ось тільки погляньте, скільки ремонтних робіт проводили саме родичі Штефанеси. У списку ФОПів є також Наталія Штефанеса. Це невістка посадовця, яка вже фігурувала в одному із скандалів у вересні 2021 року. Коли Штефанесу звільнили, він разом із собою забрав із сільської ради цілий манікюрний салон.
У цьому приміщенні з окремим входом та власним санвузлом був робочий кабінет Штефанеси. Проте ще тиждень тому, 6 вересня, на дверях до цього приміщення була ось така вивіска – студія Наталії Штефанеси. Тут невістка пана Георгія Наталія Василівна Штефанеса протягом кількох років надавала послуги із манікюру та педикюру.
Через Георгія Штефанесу та його родину пройшли мільйони гривень. Тож чи не був напад на Людмилу Яворську перешкоджанням журналістській діяльності, аби та не розповсюдила таку інформацію у ЗМІ? Обвинувачений, а точніше його захисник каже, те, що Яворська журналістка, тоді не знав. На жаль, обличчя підозрюваного і адвоката показати не можемо. Вони це заборонили, користуючись правом, що їм дає суд.
Жоден з допитаних не бачив її службового посвідчення журналіста, до прикладу. Сама потерпіла ствердила, що посвідчення вона не пред'являла. З атрибутів у неї була камера та фотоапарат. На камері була символіка 12 каналу, проте дані предмети не є атрибутами журналіста.
Втім, Людмила Яворська все це заперечує. Хоча до цього зіткнення особисто знайома із Штефанесою не була, не знати, що вона журналістка, переконана, Штефанеса не міг.
Перед тим, як Штефанеса на мене накинувся, сільський голова представив мене, назвавши саме журналісткою. І я дуже чітко пам'ятаю цей момент, бо здивувалася, що він представляє якійсь сторонній людині мене як журналіст, і після цього, от, власне, почалися ці всі події.
Ба більше, відразу виникає питання, чого б тоді чиновник почав із приміщення сільради виганяти звичайну відвідувачку, вибивати у неї із рук камеру і вести себе таким чином.
Хочу також звернути увагу на ті слова, які він говорить, тому що він не говорить, хто ти така. Він не питає, чого я веду фотозйомку. Він питає, він каже, іди звідси, і, мовляв, що ти тут робиш, іди звідси.
А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
Що це таке?
Вже 2 роки суд розбирається у тому, хто ж має рацію у цій ситуації. І це засідання мало бути останнім. Втім, судді знадобиться місяць, аби зважити показання сторін і визначити, чи винен Георгій Штефанеса у правопорушеннях за 3 статтями, які йому інкримінують. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку відбулася всеукраїнська антифейкова забава. Оскільки ворог активно веде війну на інформаційному фронті, тому бути медіаграмотним украй важливо у сучасних реаліях. У коледжі Луцького національного технічного університету відбувся всеукраїнський антифейковий квіз. Гра складалася із 5 етапів, на кожному з яких студенти мали відрізнити правду від фейків та вирішити інші завдання. Наприкінці заходу студентам розповіли про ази медіаграмотності та як не стати жертвою пропаганди та дезінформації. І на завершення волинянка Анастасія Алпієва стала переможницею чемпіонату Європи з вільної боротьби серед спортсменів віком до 23 років. Як повідомили на сторінці Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, дівчина змагалася у категорії до 76 кілограмів. Фінал відбувся 16 березня у румунському Бухаресті. У поєдинку за золото першості волинянка здолала литовську борчиню Камілу Гаукайте. Вітаємо з перемогою Анастасію та її тренера Івана Палія і зичимо нових звитяг. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!